Сьогодні у Кам'янському в день тридцять сьомої роковини аварії на Чорнобильській атомній електростанції відбулося вшанування подвигу людей, чиї життя забрала ця страшна трагедія. Деталі у наступному сюжеті.
Для всього світу на безліч років вперед Чорнобиль лишатиметься символом героїзму десятків тисяч ліквідаторів, які стали на боротьбу із смертоносною радіоактивною стихією. Вшанувати пам'ять наших ліквідаторів до пам'ятного знаку «Чорнобиль. Вічний біль України» прийшли учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, міська організація «Союз Чорнобиль України», начальник Кам'янської ер ве а Олег Гапіч, голова Кам'янської районної адміністрації Максим Чехута та міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, який в своїй промові наголосив, що місто та країна назавжди пам'ятатимуть про ці трагічні події, героїзм та мужність нашого народу.
Вічна пам'ять і шана тим вашим колегам, які, на жаль, зараз вже немає з нами. Тому завжди вас пам'ятаємо, цінуємо, пишаємось кожним з вас за те, що ви зробили для нашого міста, для нашої країни і для всього світу.
Наразі влада міста активно підтримує ліквідаторів, які проживають у місті, та забезпечує їх необхідною допомогою. Микола Нещерет, керівник міської організації «Союз Чорнобиль України», наголосив, що підтримка завжди доречна і що українці – сильна нація, яка, незважаючи на складнощі, вміє міцно стояти на ногах.
На жаль, з наших майже трьох тисяч людей, які приймали участь, зараз десь тисяча двісті двадцять — тисяча двісті п'ятдесят чоловік осталось. За цей рік, ми тільки за цей рік роздали півтори тонни гуманітарної допомоги, яку нам надала влада, і закупили за кошти, які фінансується наша організація, продуктові набори для вдів. Також вже роздали майже, майже всі. Тому підтримка влади є, люди розуміють, який тяжкий час, але все буде добре.